Ти знаєш, що вже через тиждень ми можемо забути до 90% того, що вчили, якщо просто сидіти над конспектом без системи? Уяви, ти чесно проводиш по 3-4 години з підручником, підкреслюєш, виписуєш, перегортаєш сторінки, а через кілька днів відчуваєш порожнечу. Здається, ніби ти нічого не робив, у голові залишаються лише розмиті образи, уривки фраз і неприємне відчуття провини. Я, мабуть, тупий, раз нічого не пам'ятаю. Але справа не в тобі. Справа в тому, що ти граєш проти власного мозку за чужими правилами. Є інший шлях. Дослідники, які вивчають пам'ять і увагу, давно показали: можна навчатися в рази швидше і запам'ятовувати надовго, якщо підлаштуватися під природні ритми мозку. Ці ж принципи – короткі інтенсивні цикли, повторення з інтервалами, уява, пояснення іншому – використовують найрезультативніші студенти і багато топових фахівців. Якщо розібратися в тому, як працює увага, втома і забування, навчання перестає бути каторгою і стає інструментом. Найбільша помилка – що думати, що головне в навчанні – це відсидіти потрібну кількість годин. Багато хто досі живе з установкою «сидиш довше, знаєш більше». Можна чесно міряти прогрес часом. Сьогодні я вчився 4 години, значить молодець. Але мозок не рахує твої години. Він дивиться на інше: наскільки ти був зосереджений, як часто відволікався, чи були паузи для відпочинку, чи повертався ти до матеріалу пізніше. Уже через 30-40 хвилин напруженої концентрації твоє мислення природно сповільнюється, а увага починає текти. Ти начебто читаєш, але очі ковзають по тексту, і голова в цей момент думає про щось зовсім інше. Після години такого вчорашнього марафону мозок займається не стільки запам'ятовуванням, скільки боротьбою з перевтомою. Він відсікає надлишок, щоб хоч якось себе захистити. У результаті виходить парадокс. Чим довше ти без перерв сидиш над матеріалом, тим менше реально засвоюєш. Короткі, але сфокусовані відрізки дають набагато більше користі. Мозок можна уявити як архіватор. Він отримує потік інформації і намагається запакувати його в компактні осмислені блоки. Поки потік короткий і структурований, усе працює добре. Інформація лягає на правильні полиці. Але якщо ти годинами заливаєш у голову хаотичні дані, архіватор починає ламатися. Частина файлів не встигає нормально зберегтися, щось накладається, щось стирається.
Саме тому 30 хвилин ясної напруженої роботи можуть дати більше, ніж 4 години механічної зубріння. Умовно можна сказати так. У короткому циклі мозок працює близько до 100% своєї навчальної потужності, у довгому безперервному поступово сповзає до 20-30%. Це як порівняти спринтера і людину, яку змусили бігти марафон без підготовки. На короткій дистанції ти можеш викластися повністю і показати максимум. На четвертій годині виснажливого забігу вже йдеться не про результат, а про виживання. Звідси перший важливий висновок. Навчання – це не змагання, хто довше просидить за столом. Це ритм точних коротких ударів. Коли ти навчишся працювати в таких хвилях, твоя ефективність стрибне. Перший сильний інструмент – ефект незавершеності. Пригадай, як працюють серіали. Серію рідко закінчують так, щоб усе було закрито. Зазвичай тебе кидають на найцікавішому моменті, і мозок продовжує крутити сюжет, навіть коли ти вже займаєшся своїми справами. Незавершене завдання автоматично привертає більше уваги, ніж те, з чим уже розібрався. Цей феномен використовують сценаристи, маркетологи, і його ж можна застосувати в навчанні. Як це виглядає на практиці? Замість того, щоб дочитувати розділ до останньої крапки, ти свідомо зупиняєшся трохи раніше, на середині пояснення, на кроці задачі, де вже є інтрига, але немає розв'язки. Далі робиш паузу, змінюєш діяльність, ідеш на прогулянку, займаєшся побутом. Здається, ніби ти кинув на півдорозі. Насправді мозок продовжує дожовувати цей матеріал у фоні, як комп'ютер, який докачує файл, поки екран заблокований. Саме тому іноді рішення складної задачі раптом приходить у душі, за чашкою чаю чи вже в ліжку. Другий потужний блок – сон. Поки ти спиш, мозок не просто відпочиває від інформаційного шуму. Він переглядає записи дня, відбирає, що стерти, а що закріпити. Короткі, нестабільні сліди в пам'яті перетворюються на міцні доріжки між нейронами. Коли ти вчишся до пізньої ночі, постійно прокручуєш щось у телефоні і засинаєш уривками, цей процес порушується. Частина матеріалу так і залишається в зоні хаосу. Коли ж ти даєш собі нормальний сон після навчання, мозок має шанс довести справу до кінця. Ти прокидаєшся, а тема, яку вчора ще треба було тримати в голові зусиллям волі, раптом здається більш знайомою і своєю. Третя складова – ритм і повторення. Якщо ти раз відсидів 4 години і потім тиждень не повертався до теми, мозок, швидше за все, здасть більшу частину цієї інформації в утиль. І навпаки, Якщо ти розіб'єш цю тему на кілька невеликих сесій і повертатимешся до неї через зростаючі інтервали, наприклад, наступного дня, потім через 3 дні, потім через тиждень, кожне таке повернення зміцнюватиме сліди в пам'яті. Це і є суть інтервальних повторень. Не згадувати постійно, а вчасно підкидати дрова в вогонь, поки він не згас. Четвертий елемент – уявне програвання. Просто прочитати формулу або визначення – це слабка взаємодія. Коли ти починаєш бачити перед очима, як цей закон працює, придумуєш собі міні-сцени чи життєві приклади, мозок залучає додаткові системи – зорову, моторну, емоційну. Те саме з мовами: сухий список слів забувається, а короткий уявний діалог із реальним контекстом тримається набагато довше. П'ятий – пояснення своїми словами. Поки ти тільки читаєш або слухаєш, значна частина матеріалу залишається чужою. Вона ніби лежить у тебе в голові, але ти не можеш нею вільно користуватися. Як тільки ти пробуєш комусь пояснити тему, другові, уявному слухачеві чи навіть самому собі вголос, мозок змушений перевести все це на власну мову і структурувати. Саме в цей момент стає видно, що ти дійсно зрозумів, а де просто проковтнув слова. Це болісний, але дуже продуктивний етап. Після нього тема стає твоєю. Шостий – формат подачі. Мозок не любить величезні цеглини інформації. Вони лякають, виснажують і запускають прокрастинацію. Натомість він непогано працює з короткими порціями. Коли ти розбиваєш великий розділ на маленькі підтемі, кожну можна проковтнути окремо. 5-10 хвилин на одну ідею, пауза, потім наступна. Такі мікросесії майже не викликають внутрішнього опору і в сумі дають той самий обсяг, але без відчуття, що мене завалило. Сьомий – емоційний тон. Пригадай, які уроки зі школи ти пам'ятаєш найкраще. Зазвичай це не сухі визначення, а якісь історії, жарти, моменти, коли тобі було або дуже цікаво, або дуже смішно, або дуже дивно. Емоції – це маркер, важливо залишити в архіві. Коли в навчанні з'являється хоч трохи гри, інтересу, відчуття прогресу, мозок охочіше тримає цей матеріал у полі уваги. Сухий, монотонний потік сприймається як шум, від якого хочеться захиститися. Як усе це скласти в робочу систему? Наприклад, так. Ти береш одну тему і розбиваєш її на невеликі блоки. Працюєш із першим 25-35 хвилин максимально зосереджено. На піку інтересу або всередині логічної думки зупиняєшся, робиш паузу, займаєшся чимось іншим. Увечері даєш собі достатньо сну, щоб мозок переварив матеріал.
Наступного дня повертаєшся до цього блоку на 10-15 хвилин. Повторюєш ключові ідеї своїми словами, уявляєш приклади, пояснюєш сам собі. Потім береш наступний фрагмент. Через кілька днів ще раз коротко повертаєшся до старих тем. Частину часу проводиш із книжкою, частину в уяві і поясненнях. У результаті ти витрачаєш менше годин, але кожна година працює набагато потужніше. Ти перестаєш вимірювати свою старанність за тим, скільки часу просидів за столом, і починаєш оцінювати за тим, що реально залишилося в голові. Навчання перестає бути виснажливою гонкою, де ти постійно відстаєш, і стає процесом, який можна налаштовувати під себе. І в цей момент виявляється, що ти зовсім непогано запам'ятовуєш, просто до цього тебе ніхто не вчив грати за правилами власного мозку.